От класно тим, хто може повести свою дитину на Балі на цілу зиму, або на Шрі-Ланку, або будь-куди, де тепло, море, пісок. От, а в нас холодно, у нас зима. Мусимо вигулювати дітей, де маємо. От, як бачите, моя дитина відбирає шишки від сміття. От, і несемо, будемо їх кидати в друге місце. Ми тепер знаходимося в Володимирі Волинському на озері Лісному. Я, звичайно, в захваті. Я стільки сміття вже давним-давно ніде не бачила. Тут, правда, ну, вже тут прибрано, ближче територія до озера, але от там ближче до дороги. Там прям мішки з мусором стоять. Люди, одумайтесь, вам же сюди треба буде приїжджати відпочивати літом. Тут же ж у вас літом будуть майовки. Хто ж вам буде прибирати, як не ви самі?
Бабушка.
А от дитина моя погнала за бабушкою. Підходимо ближче до озера. Озеро гарне, претензій нема. Але сміття вражає.